Дорогі друзі, вітаю вас! Хочу розказати сьогодні, який є класний інтернет в Польщі. Я маю на увазі користування інтернетом вдома. Коли інтернету треба багато і він потрібен ну, гарної якості і щоб він не залежав ні від чого, тобто від погоди і так далі і тому подібне, є класне рішення в Польщі. То інтернет так званий światłowodовий або światłowód, так званий, так? Значить, якщо ви наберете там в інтернеті, то <clears throat> побачите пропозиції такого. Значить, як воно працює? Ну, тобто, я <laughs> вважаю, треба забути про той, як його там називають, значить, користування мобільним з телефона. Я думаю, що хіба всі так робили, так, з телефона роздаємо на комп'ютер, ругаємося і все таке інше. Так? І, по-перше, там треба поповнювати весь час, то взагалі не економічно не вигідно взагалі. Так, раз, два, якість погана, ну і все таке інше. Тобто мобільний, то мобільний. Так? <clears throat> Тому є таке рішення. Значить, якщо треба додому, то що я сказала, що можна зробити? По-перше, треба з оператором списатися в чаті, чи там зідзвонитися, то неважливо, і запитати, чи є на такій-то адресі можливість користування стаціонарним інтернетом домовим, який називається Światłowód. Значить, швидкість його, там є різні пропозиції, але я можу сказати, що пропозиція 1 гігабайт в секунду, ну або 1000 мегабайтів в секунду, то супер, то максимум і не пошкодуєте, як кажуть. Значить, коштує то 80, ну так, плюс-мінус, там може бути в різних 80 злотих на місяць. Значить, тут єдина річ, що треба укласти договір, і то буде такий якби контракт на рік. Вони робили на рік, взагалі-то <clears throat> Я знаю, вони там роблять, ну, більше є терміни, але от була пропозиція мінімально то рік. Тобто, щоб ви мали на увазі, ну, якби розраховували, що якщо ви плюс-мінус там вважаєте, що ви там будете знаходитися рік, то можна, якби, бо якщо ви там ну, якби раніше розриваєте контракт, вам треба буде практично все, що якби ви би заплатили, якби користувалися, те все і заплатити, якби як не отримана вигода, типа щось того, так, компанії. Тому це треба мати на увазі. Але є така можливість, якщо ви будете переїжджати десь по Польщі, і там теж, ну, на тому домі, де ви будете проживати, там теж буде якби можливість такого інтернету, то вони можуть перенести адрес. Що значить можливість? То значить, що на домі є оті прокладені кабелі, прокладена там якась, ну, якесь устаткування. Так? І, до речі, той інтернет, який не наверху там десь і залежить від погоди, бо він залежить від погоди. І мобільний залежить, і будь-який інший, крім цього, бо цей іде десь, як мені пояснили, кабелі, які під землею. Їм взагалі, ну ви зрозуміли, так, все рівно. Класно, яка б там не погода не була, взагалі не залежить. Він є, як годинник працює, просто як годинник. Так от, значить, питайте, чи є ну, якби можливість на такий-то дом, так, будинок, ну, тобто називайте адресу, там все. Вони вам відповідають да, да, ні, ні. Якщо ні, то пробуйте іншого оператора дзвонити і, значить, і так далі. Якщо так, то як воно відбувається, вони, <clears throat> ну, там, треба договоритися на зустріч, що вони приїдуть, так, зі своїм тим роутером, який дається безкоштовно там в користування чи щось там за якісь формальні взагалі гроші. Вони з ним приїжджають, все обладнання є, <clears throat> і дивляться вдома, чи є там, ну, вже в квартирі, безпосередньо в квартирі оті кабелі потрібні. Ну, якщо ні, то будуть там щось прокладувати. Як відбувається, не знаю, бо в мене вже були вони. <clears throat> Просто підключили роутер і взагалі вся важка праця закінчилася на тому. Значить, і, ну, якщо кабелі, то я думаю, то взагалі не проблема. Єдине, що треба то узгодити тоді з господарями, що там будуть якісь кабелі вам класти. Але в квартиру, я думаю, то не якщо воно на домі є, ну, тобто якось там вже зроблено, то ну, подібно, в принципі, як в Україні щось таке. Я маю на увазі, що система якби працює, так? Ну і, значить, Вони то все встановлюють, і тільки там через місяць вони виставляють рахунок, і треба, значить, сплачувати кожного місяця оту суму. І, до речі, я вам скажу, що саме от в цих таких абонементних договорах в Польщі інтернет, до речі, тут інтернет теж йде щось там з телебаченням, яке, ну, взагалі нікому не потрібно, але, ну, а може кому потрібно, але воно тільки в комплекті йде. А не треба того боятися, там щось, якісь копійки за те телебачення. Але головне в цих, ну, наскільки я бачила в тих рахунках своїх, що, значить, інтернет виділяється в окрему строчку, так, і можна буде в кінці року ото виставити і попросити, значить, льготу інтернетову. Я за то розповідала, хто не слухав, ну, те відео не дивився, то скажу. Значить, там щось таке плюс-мінус 80 хіба на місяці можна. Тобто в Польщі є така пільга інтернетова, що можна в кінці року, коли ви там здаєте декларацію свою на прибуток, зменшити свій дохід, ой, зменшити, перепрошую, податок, який до сплати, зменшити на суму пільги. І там десь 80, здається, ну, плюс-мінус щось таке в місяць на інтернет, і можна, значить, собі скористатися тією пільгою отак на протязі року, розумієте? І тут вона, і там попросту, щоб скористатися пільгою, треба її підтвердити. І там пишуть, що треба, щоб, значить, інтернет був в рахунку, ну, в фактурі виділений окремо. І якраз от в таких речах він виділений, бо коли ми купляємо не на абонементі мобільний зв'язок на телефон, а такий попросту предоплатний, так? Ну, такий звичайний, то там вони не можуть виділити інтернет і якби пільгою скористатися не можна. О, така класна річ, то можете собі скористатися. Це дуже-дуже якісний, швидкий, стабільний. Ну, не було у мене питань. Отак з вами ділюся. Так що вам гарних пошуків, вдалих, нехай все вдасться і користуйтеся собі з задоволенням хорошою якістю інтернету в Польщі. До побачення.